Він вступив до лав першої української дивізії Галичина у 23 роки. Тоді простий сільський учитель Михайло Мулик мріяв лише про дві речі: незалежну Україну та сильну армію. Нині йому 95. Пригадує, до рішення боротися за незалежність його з молодшим братом підштовхнув батько, який був січовим стрільцем. Держава не може бути без війська. Так само військо не може бути без держави. Тато сказав так, хлопці, Україну ще ніхто до хати не приніс. Її треба відбойовувати. Потім 1944 рік битва під бродами між дивізією і червоноармійцями. Після неї солдат потрапив у десятилітній полон у підмосков'ї. Після розвінчання культу Сталіна пан Михайло отримав довгоочікувану волю. Тім з клеймом зрадника влаштуватися на будь-яку роботу було вкрай важко. Вільною людиною себе відчув лише напередодні здобуття Україною незалежності. Нині в івано франківську ветеран української національної армії єдиний. На червоноармійців зла не тримає, каже до кожного бійця варто ставитися з повагою, незважаючи, на чиїй стороні він воював. Вони йти, бо то є держава, яка б вона не була державою, бандитська так далі. От. Уші виконуваль такої ж самої думки і прикарпатські пластуни учасниками визвольних змагань скаути не аби як захоплюються. Навіть деякі пластунські курені названі на їхню честь. Втім, інші вояки також потребують шати. Мовляв, історія вже і так розставила всі крапки над «і». Ми вважаємо, що всі українці, які воювали чи в українському фронті Червоної армії, чи в чи в Галичина, чи в Українській повстанській армії, чи в інших військових формуваннях, але які воювали проти ворога. І за Україну, то вони заслуговують поваги як мінімум, але це напевно не стосується НКВД-нКВДСів, які все таки залишилися залишились злочинцями. Більшість організацій, які боролися за українську незалежність, нині визнані на переконання пластунів. Це вже великий крок до примирення у державі.